Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що таке потяг? Потяг – це великий залізничний транспорт, який складається з вагонів, які приєднуються один до одного і рухаються по залізничних рейках. Коли ви бачите великі машини з великими колесами на рейках, це і є потяг. Потяги бувають різних видів. Наприклад, є потяги для перевезення людей, які ми часто використовуємо, щоб подорожувати до інших міст або країн. А є ще потяги, які перевозять великі коробки, які ми називаємо вантажами. Такі потяги допомагають нам перевозити різні речі, такі як їжа, одяг, іграшки та інші товари від одного місця до іншого. Потяг – це не лише засіб транспорту, а й цікава пригода. Подорожуючи потягом, ви можете побачити різні краєвиди за вікном, зустрітися з цікавими людьми та відчути вітер у волоссі. Це завжди дуже захоплююче. Отже, потяги – це дуже важливі транспортні засоби, які допомагають нам подорожувати та перевозити різні речі. А чи хотіли б ви кудись поїхати потягом? Це точно буде незабутня пригода. Діти, а чому б і нам не намалювати свій власний потяг? Для роботи нам потрібен папір білого кольору, вода, різнокольорові фарби, пензлики та гігієнічна паличка.
Ось я беру пензлик, набираю фарбу червоного кольору і малюю прямокутник. Ось так прямими лініями. Ось у мене гарний вийшов прямокутник. Зараз малюю квадрат. Це буде наш саме потяг. Тепер я його зафарбую. Ось так. Прямокутник зафарбовую прямими лініями, не виходячи за межі нашого геометричних фігур. А тепер я буду зафарбовувати квадрат, не доходячи до верху. Це буде наше віконце. Так, ще й трубу намалюємо. А тепер я буду малювати вагончики. У мене перший жовтий вагончик. Зараз намалюю зеленого кольору. Або можна взяти синього кольору, кому який подобається. Малюю прямокутничок, залишаю місце для віконечок. Ось так. Розділяю їх. Це будуть віконця в нашому потязі. Так, ось такі гарні вийшли вагончики. Тепер я малюю віконця.
Зафарбовую їх ось так. Подивіться, блакитним світлим кольором.
Зупинись, постривай, разом з нами заспівай.
Так, правильно тримаю пензлика в правій руці, трьома пальчиками. Ось так зафарбовую, не виходячи за межі наших фігур геометричних. Ось такі віконця в мене гарні вийшли. Тепер штампуванням малюю колеса жовтого кольору. Ось так. Тепер малюю сонечко з промінцями.
Бабах, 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 нас усіх навчи.
Тепер малюю хмаринки ось такі блакитного кольору.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух. І підспівує мені річка
Дивно, наш потяг поїхав. А ще ми йому намалюємо травичку, по якій він у нас буде їхати, наш незвичайний потяг.
Чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас
А ще ось такими тичками намалюємо квіточки.
Такий потяг вийшов у мене. А тепер уявіть, що ваш потяг вирушає в захопливу подорож до неймовірних місць із вашої уяви. Можливо, ви подорожуєте до казкових країв або відвідуєте далекі планети у космічному потягу. Нехай ваша уява розцвітає, і ви створите найчарівніший потяг.